Я вас всіх вітаю. Доброго всім дня. Сьогодні у нас 2 жовтня. Я вам хочу показати стан винограда, який є на цей час. Ось перед вами гарний американський сорт Арарат, кишмиш. Ось дивіться, це він прививка цього року. Але в мене є два корневласних, але вони, ви знаєте, так вимерзли, що навіть гронки немає. А це прививку цього року робив. Ось прививочка, дивіться, будь ласка. Навіть ще пленочка не знята. Ось така гарна гронка висить. Ягода дуже чудова. Я вам скажу, немала, дивіться. 5 копійок ховається. Таке каплеобразна, а на сонечки ще бере так трошки, знаєте, такий трошки розовий такий окрас гарний. Хто бажає цього, придивіться до цього гарного американського сорту. А все, обірвав лару на прививках, щоб гарніше визрівала лоза. Ось лара у мене привита, подивіться. Пообривав, тому що треба, щоб лоза визрівала. Це до вашої уваги Калугіна Посланник. Тут, звісно, що грона, що ягода. Ви подивіться пасинковий. Це ж просто монстри. У мене це прививка є корневласний. Ви погляньте на цю красу. Тут 5 копійок, знаєте, заховається і не знайдеш. Дуже таке невелике зауваження по цій гібридній формі. Бувають плотнуваті грона. А так, взагалі, дуже смачний, дуже чудовий вкус. Мені він подобається. А це пасинковий урожай байконурчик. А це, дивіться, до вашої уваги, Василіса Прекрасна. Вимерзло все, але це так прививочка пасинок, бачите. Така ягода. Отут до вашої уваги ще одна така невеличка гронка. Це також Калугіна. Василіса Прекрасна. Дуже велика ягода, ви бачите, п'ятачок заховався. Отака жовто-зелена вона.
А отут я вам хочу показати цю чудову гібридну форму. Це у нас мінор голуба. Це пасинок, дивіться. Основні грона були вирізані, але дивіться, дуже красивий. Тут мускат, тут все є. Придивіться, хто дивиться, хто придивляється до цієї форми. Ягода не мала, 5 копійок також закриває. Дуже гарний колір. І тут же мускат. Тут все є. Тут ще невеличкі такі є. Але це така пасинковий гарний врожай. Це також до вашої уваги різауш. Ось дивіться, така невеличка грона на прививки. Робив цьому року, цьому весною. Така гроночка. Гарний дуже колір, смачна ягода. А тут також, дивіться, ще прививочка є. Це у нас радуга. Отакий колір. Він ще трошки набере. У нас ту п'ятницю, суботу і неділю заморозки були 3 дні. Кожну ніч. Але, слава Богу, ви бачите, листя зелене. Де-не-де трошки там поприхвачувало. А так все добре. Так, це радуга. Подивіться. Це також гібридна форма кісті Пікассо, дивіться. Прививки вже це третій рік, але що 2 роки вона вже вимерзає. Але ви бачите, оце викинула така дуже гарна, красива ягода. Такі дві гронки невеличкі. Дуже подобається, дуже чудовий. Такий гарний колір. Ось 5 копійок. Хочу показати, яка ягода. Ну, така непогана. Кісті Пікассо. Кість Пікассо. А це прививки цього року, це суперник. Ось бачите, які дві прививки. Це, бачите, зроблені в цьому році. Викинули такі дві гарні грони. Ось подивіться.
Гарний дуже колір, смак, все є. Придивіться, хто дивиться на цю форму. Ось непоганий вибір. А це підійшов до кущика, повністю перепривитий. Тут, і ви бачите, це одна прививка, два пагона і дві грони. І при всьому цьому визріває лоза, дивіться. Це в нас Дніпровський квартал. Дуже чудова форма. Я її вже показував, але пройти таку красу, ну, хочу ще раз показати. Дивіться, дуже гарно. А на тій стороні, ви бачите, червона троянда. Грона така, і при всьому тому визріває лоза. А це я проходжу прививка. Це вже пасинковий урожай. Ось дивіться, купідон. Дуже гарна ягода. Це на пасинках. Дивіться, також виспіває і немаленька ягода. Дуже гарна, хрумка. Купідон. До вашої уваги. Так, буду я заканчувати це відео. Кому треба лоза, саджанці, телефонуйте. Все, хай вас Бог благословить, поможе всім і сохранить нас.